Доброго дня! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку правильного використання дозованого аерозольного інгалятора. Зніміть ковпачок з мундштука. Переконайтесь, що всередині та зовні інгалятора, включаючи мундштук, немає сторонніх предметів. Старанно потрусіть інгалятор не менше 5 разів, щоб видалити будь-який сторонній предмет і рівномірно змішати вміст пристрою. Візьміть інгалятор у руку вертикально між великим та іншими пальцями, причому великий палець має бути на корпусі інгалятора нижче мундштука. Зробіть максимально глибокий видих, але не у інгалятор. Злегка закиньте голову назад, потім візьміть мундштук у рот між зубами і охопіть його губами. Роблячи вдих через рот, натисніть на верхівку інгалятора, щоб виконати розпилення сальбутамолу. При цьому продовжуйте повільно і глибоко вдихати. Одне натискання на інгалятор відповідає одній дозі. Затримайте дихання на 5-10 секунд і видихайте. Якщо необхідно виконати подальше розпилення, зачекайте приблизно 30 секунд, тримаючи інгалятор вертикально, і повторіть всі маніпуляції спочатку. Мундштук інгалятора можна очистити за допомогою сухої тканини, перш ніж закривати кришку. Закрийте мундштук інгалятора захисним ковпачком. Сполосніть порожнину рота водою. Використовуйте інгалятор тільки після призначення лікаря. Уважно читайте інструкцію. Ми бажаємо вам здоров'я!